Слава Богу! За цей час, який ми маємо, мирний та тихий, що ми є в Божому домі, за це буде хай слава Богу. Ви знаєте, коли мене попросили підготувати проповідь, я так довго думав, на яку тему підготовити проповідь, яке сказати слово. І ви знаєте, якось так Бог, Він так торкнувся до серця, я так хотів засвідкувати за одна подія, яка була в моєму житті, ситуація, в якому Бог явив свою милість і зберіг мене. І ви знаєте, і так разом, коли я думав про, ну, яку тему підготувати, і так разом згадав слова свого покійного діда, він так казав, якщо ти не знаєш, про що сказати слово, про що розказати, про яку тему придумати для проповіді, то розкажи про його милості і про його любов. І ви знаєте, я так подумав, і справді, наш Бог, він є дуже люблячий і милостивий. І якби, можливо, не його милість, мене б тут зараз на цьому місці не було б. І ви знаєте, ситуація, яка сталася в моєму житті, що мені ножем пробивають насквозь ногу, я втрачаю багато крові, і мене відразу забрали до лікарні. І коли мене привезли до лікарні, мене на руках занесли до палати, і коли прийшов хірург, він так перше питання, яке задав мені, каже, як тебе звати? Я кажу, мене звати Діма. Він так каже, Діма, тобі дуже сильно повезло, каже, цей ніж, який пройшов сквозь твою ногу, він пройшов в трьох сантиметрах від сухожилля і зв'язок. Каже, якби він тобі повредив ці сухожилля і зв'язки, твоя нога, вона втратила функцію, вона була повністю мертвою. І ви знаєте, я тоді так дуже сильно перелякався, і коли мене забрали додому, я близько двох місяців був в лежачому стані і не міг ходити. Ви знаєте, за ці два місяці мені багато думок приходило в голову, і одна думка, яка постійно крутилася в мене в голові, це чому ти, Господь, допустив таку ситуацію в моє життя? Чому всі мої друзі, вони займаються своїми справами, а я тут в лежачому стані? І ви знаєте, мені Бог показав, і коли я вже став на ноги, вже міг ходити, і, і так мені довелося за короткий відрізок часу побувати в одній сім'ї. Коли я став на ноги, буквально за тиждень часу, мені довелося бути в одній сім'ї. Коли я війшов в той дім, я перше, на що я звернув увагу, це на одного хлопчика, який сидів. І той хлопчик, він був менший за мене, і на що я звернув увагу, що він був інвалідом, в нього не було руки і ноги. І ви знаєте, тоді так в серці в мене все перевернулося, і коли я вийшов з того дому, приїхав додому вже, я тоді так почав думати, я так само міг би бути на його місці, бути міг без ноги, і так, знаєте, я так думав і в той вечір щиро просив Бога прощення і дякую йому за цю ситуацію. Буквально два місяці я який лежав і казав, чому ти, Богу, допустив цю ситуацію, а тут я так вже, коли вже воно так сталося, я так вже йому почав дякувати, бо через ту ситуацію я міг переглянути своє життя. Ви знаєте, і було що змінити в моєму житті. І ви знаєте, ми так люди, ми так любимо часто щось планувати наперед. Так само і я, я на ці два місяці, в мене було дуже багато планів, в мене було дуже багато різного, ми мали там поїхати, але, ви знаєте, ми люди часто забуваємо про те, що, можливо, завтрашній день він може для нас не настати. Можливо, завтрашній день, завтрашній світанок він не настане для нас. А якщо і настане завтрашній світанок, ми не знаємо, що нас чекає в той день. Яка ситуація станеться з нами в той день? Можливо, так станеться та ситуація, що ми прив'яжемось до нашого ліжка. І тоді, коли ми прив'яжемось до нашого ліжка, тоді ж те, що в нас було на першому місці, можливо, ми люди думаємо, що настав новий рік, і в цьому новому році ми кудись поїдемо, відпочинемо, можливо, заробимо більше грошей, купимо машину, щось достроїмо, можливо, щось побудуємо, можливо, щось купимо. Але як часто ми забуваємо про те, що ми є на землі і ми є не вічними. І ви знаєте, як добре, коли... І знаєте, як тако ми, як добре, коли ми почнемо переглядати своє життя, і коли ми, якась станеться якась ситуація в нашому житті, так само, можливо, завтра може з нами статися така ситуація, що ми прив'яжемось до нашого ліжка. І тоді, коли ми прив'яжемось до нашого ліжка, оце те, що в нас було в житті чуть не на першому місці, те, що ми планували, що ми щось купимо, щось побудуємо. І ви знаєте, я думаю так, що якщо станеться якась ситуація, ми, не дай Бог, прив'яжемось до нашого ліжка, ми тоді почнемо, тільки тоді почнемо переглядати своє життя. Скільки часу ми присвятили для нашого Бога, скільки часу ми віддали для Його служіння, можливо, десь розказати про Бога, засвідкувати про Бога, можливо, добрими вчинками. Знаєте, як добре, коли ми почнемо переглядати своє життя і за спиною ми побачимо працю на Божій ниві. І ви знаєте, я так хотів би сказати, що в Біблії так написано в Матвія, що будьте пильними і будьте завжди готовими. І знаєте, я так подумав, і справді нам треба бути дуже готовими, бо ми не знаємо ні часу, ні дня, коли прийде Син людський, і так само, що може з нами статися завтра. І як важливо в нашому житті бути готовими і перевірити життя прямо сьогодні, як ми живемо, скільки часу ми присвячуємо для цього земного, скільки часу ми присвячуємо для Бога. І ви знаєте, щоб тоді, коли ми почали переглядати своє життя, і ми побачили, що за нашою спиною є праця на Божій ниві. А за ці слова хай буде Богу слава. Амінь.